Друзі, всім привіт! Далі продовжуємо виконувати завдання. В Warcraft сьогодні у нас завдання Поющие кристали.
Чего ты хочешь?
Нажимаємо кнопку "Прийняти", відкриваємо карту.
Бывай, не болей.
І нам потрібно, от, друзі, сюди бігти для того, щоб виконати це завдання. Нам потрібно там три ітем предмети якихось роздобути. І вже коли я буду на місці, друзі, то і розберемося, що там за ітем предмети нам потрібно роздобути. Але перед цим я хотів би попросити вас поставити лайк під відео і також, якщо є можливість, підписатися на канал. Так, буду на місці, то вже продовжимо. Друзі, дивіться, виходить, я прибіг на місце. Відкриваємо карту. Ось так, виходить, я зараз стою. Получається, от в таку пещеру. Нам потрібно забігти. Друзі, забігаємо в цю пещеру. І нам потрібно три якихось кристала тут роздобути. Три ітем кристала. Ці ітем кристали добуваються ось таких монстрів, ось таких василісків пещерних.
Еще не готово.
Вони знаходяться тільки в пещері, друзі.
Надо подождать.
І з них вони лутаються. Так, нормально.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Таких нам треба три ітем предмета.
Это заклинание еще не готово. Надо подождать. Сначала нужно выбрать цель.
Так, бачите, один ми осколок роздобули, другий і ще один нам, друзі, потрібно.
Это не моя добыча.
Після цього ми будемо повертатися назад, мабуть, до того NPC, в якого ми брали.
Это заклинание еще не готово.
Ну, я ще це не знаю точно. Зараз вб'ємо останнього і подивимося на карту, друзі.
Надо подождать. Я пока не могу прочитать это заклинание.
Так, роздобули ми цих три. Да, друзі, далі нам треба буде повернутися в селище. Так, я зроблю сразу ТП в город. Тобто не в город, а в селище. Так, біжимо сразу до NPC, в якого ми брали це завдання.
Как поживаешь?
Ось він. Розмовляємо, віддаємо цих три осколка і нажимаємо кнопку, друзі, "Завершити". Все, завдання в нас виконано. Далі буде завдання. Після цього завдання, яке ми виконали тільки що, буде додаткове завдання, яке вже будемо виконувати в наступному відео. Друзі, на цьому всім дякую за перегляд відео. Всім гарного настрою, пока.